Розпаковка тканин. Чергова. Мені здається, що я вам тільки розпаковки і показую, а того, що шию, ні. <laughs> Насправді я таки шию, не просто копичу собі тут в копичку тканини, але дуже-дуже повільно. А ще в мене є проблема з тим, щоб познімати готовий результат. Тому як тільки я що-небудь познімаю, вам обов'язково покажу. А зараз тканинки. Як бачите, я вже тут трошки розковиряла, бо мені не терпілося подивитися. Опа. Це такі дві тканинки в дуже базових таких світлих кольорах. На це літо я собі хочу шити. Перша — це такий трикотаж на футболочки. Хочу пошити одну футболку собі, таку звичайну білу, базову, не супер оверсайз, тому що мені супер оверсайз не личить, це я вже 100% знаю. І, можливо, другу чоловіку, якщо він захоче. Якщо не захоче, йому не сподобається ця тканина, то буде мені дві футболки. Друга тканина — це отака от костюмка, бежево-шоколадні чи чорні такі полосочки. З неї я хочу оцей трендовий костюм із брюками і жилеткою. Брюки буду використовувати свою викрійку Герольд Дія. Вони дуже такі базові, класні, з них можна шити не тільки піжамні штани, а й спортивні чи брючні. Жилетку візьму або з Бурди, або нашого українського виробника Просто Лекала, мені порадили. Якраз вона підходить під мою задумку. Тому підписуйтесь, слідкуйте і скоро все побачите, що я буду шити на моїй сторінці.